When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю вас в новому влозі. Сьогодні п'ятниця і буквально через день осінь почнеться. Я вас теж з цим вітаю. В першу чергу, дівчатка, хочу подякувати вам за всі ваші привітання, побажання, за всі добрі теплі слова, які ви мені бажали в мій день народження під моїм минулим відео. Дякую вам велике. Насправді скажу, що дуже рада, що ви у мене є. Дякую вам. Ви знаєте, я вам сказала, що через день осінь вже, і я сама навіть в це не вірю, якось дуже швидко плине час. Але я люблю зміну сезонів. Я не думаю, що щось в мене зміниться першого вересня, можливо, до речі, першого якраз вересня вийде це відео. Я так собі планую, але побачу, як там буде зі світлом ситуація. Знову, да, у нас з вами після ракетного обстрілу наших сусідів ми сидимо з вами без світла, але, слава Богу, є е, дах над головою і дах ще на голові <laughs> трохи є, ще якось, знаєте, тримається. Е, є що їсти, пити, і вже це радує. Сподіваюся, що наші енергетики вже скоро полагодять, тому що, да, без світла важкувато, але ми якісь дійсно з вами нереальні люди, до всього прилаштовуємось. Так, дівчата, зараз вже друга половина дня. І знаєте, я якось, мені так хотілося спати. Мені десь о четвертій прям мене накриває, я так хочу спати. І от я сьогодні треба було якраз годувати малюків, я ледь себе стримала, я чуть не заснула. Я їх погодувала вже, вони граються, все добре. Вирішила якраз з вами розпакувати каву, яку я показувала в минулому влозі. Це кава від бренду twenty-five Coffee Roasters. Це український бренд, якщо не помиляюсь, вони з Харкова. Я обожнюю цю каву вже давно. Я раніше завжди в них купувала лінійку Тафлер. І вона мені подобалась, в принципі, всі кави, що я пробувала, мені подобались. Були у мене в фаворитах Ріо, здається, прям фаворит-фаворит. І ще забула назву. От, але в них дуже великий вибір кави, і мені щоразу хочеться спробувати щось нове. Цього разу я обрала каву Перу Ель Алісо. Аромат вишня, какао, карамель, смак апельсин, жовті яблука, жовті яблука, крем-брюле, після смак легкий, тіло середнє.
Мені подобається, знаєте, що тут так все розписано, от на якій висоті, воно поєднується з молоком. Потім на зворотній стороні є інформація про каву, обсмажку. Кава завжди свіжо обсмажена, вказана дата, і для чого вам треба, де ви її будете використовувати, там або зерна для кавомашини, або, наприклад, вони роблять безкоштовно, мелять каву. Мені помололи для турки. Я зараз варю каву в турці. У них є інтернет-магазин, і у них є офлайн-магазин в Харкові, в Києві і у Львові. Всю детальну інформацію ви зможете знайти в описі цього відео, посилання на магазин, на Instagram. І, як завжди, промокод SofiaUA двадцять відсотків, двадцять відсотків – це класна знижка. Ну, давайте вже розпакуємо, тому що мені просто не терпиться. Знаєте, я люблю каву, і я впевнена, коли я зараз вдихну аромат свіжообмеленої кави, просто кайфану. Вже настрій підніметься, плюс я ще зробила макіяж, запалила свічечку так затишно. А. А. От знаєте, відкрила і е, там вказано, да, який там аромат, після смак, все таке. Кава без ароматизаторів, вона просто чисто натуральна кава. Е, вказано просто, звідки вона от зібрана, але не знаю, дійсно, знаєте, в ній є наче якісь нотки, так як принюхатись. Люблю аромат кави. Обожнюю каву.
Some girls, they want the moon handed down by this week's buffoon. But my heart makes no such demands. I've made this short list, please have a glance.
Чого Давідік плаче? Вже не плачеш? Ні, вже все, не плачеш. Ми виходили на прогулянку, повернулися, якраз так вдало, тільки ми зайшли, привезли доставку. Покажу вам замовлення. Два йогурти Activia для нас. Потім сир Голландія, ось такий був по акції, і сир Комо Тенеро. Замовила ще вперше ось таку шинку. Тут двісті п'ятдесят грам, вона була по акції, варена зі свинини. Спробую. Потім грецький йогурт, такий нам теж дуже подобається. Малюки його гарно їдять. Потім хумус з в'яленими томатами.
Куряче стегно, буду, мабуть, його запікати. А сьогодні я, мабуть, спробую такі ось ковбаски. Масло по акції. Я не знаю. Скажіть мені, будь ласка, я одна така, яка м- дивиться акції, які в магазині перед тим, як, наприклад, як замовляю, я в першу чергу дивлюсь, які є акції. От, або там, не знаю. Я така одна. Чи зараз життя таке, чи просто мені подобається купувати щось дешевше, ніж воно може коштувати. Багет з чесниковим маслом високого ступеня готовності. Я так розумію, що його він заморожений, його треба всього лиш розморозити. Ага, розморозити при кімнатній температурі, розігріти е, і випікати протягом плюс-мінус десяти хвилин. Ага, окей. Спробуємо. Ще взяла половинку хліба, бо в нас трохи хліба є. Потім хотіла не їсти соуси, але все ж таки взяла кетчуп лагідний з базиліком. Бачите, пишуть на сорок два відсотки менше цукру. Це теж гарний такий маркетинговий хід. Потім серветки. Велика упаковка, тут сто п'ятдесят плюс п'ятдесят, двісті штук, двохшарові. Далі яйця, тут вісімнадцять штук. Серветки вологі, це на кухню я беру сюди. Дитяче пюре манго, яблуко, банан. Шоколад, якому просто торба. Рітерс. Просто зараз покладу в холодильник. Кориця, цілі палички. Кориця мелена. Хтось готується до осені. Мівіна. Далі томатна паста. Просто спагетті. І тут у нас ще кілограм яблук, маленький лимон, два кілограма картоплі, ще цукор. І взяла ось такий антисептик, щоб покласти в іншу сумку, тому що буває, забуваю перекласти, а це мені іноді треба. Ну, це все, дівчатка. Це замовлення на суму тисяча чотириста п'ятдесят гривень з пакетами. Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Зранку ми були трошки по справах з дітьми. Зараз вдома готую обід і згадала, що у нас є ось такий багет з чесниковим маслом, заморожений. І е, спробую приготувати один, як у мене вийде. Прочитала тут рекомендації. Ну, буду дивитись по температурі, тому що у нас досить тепло, можливо, він швидше розморозиться. І ось тут по випічці е, бажано з парозволоженням випікати. <laughs> Ну, не впевнена, що в мене є така функція, але тому спечу один, спробую, побачу, як вийде. Якщо не вийде, то буде якийсь досвід уже. Так, в мене ще тут хлопці обідають. Спікся. Да. У Марка появилось сьогодні мімі цілий день. Що це, чи мені, чи що це, я ще, чесно, не розумію. Дуже пахне класно чесничком. Побачу, як він пропікся. Така скоринка хрумка. Клас. десять хвилин і готово. Всім добрий ранок. Сьогодні вже перше вересня. Хочу привітати всіх причетних до цього свята з Днем Знань. Дуже хочеться, щоб діти спокійно, безпечно навчались, також вчителі спокійно, безпечно викладали в школі, і батьки були вдома теж спокійні. Так, тому що дуже прикро за наших дітей, які зараз не мають ні нормального дитинства, ні нормального навчання. А сподіваюся, що це скоро станеться. У нас е, трошки пасмурно. Я планувала сьогодні ще пляж, але вирішила, мабуть, зараз просто піду до моря, прогуляюсь, е, тому що, ну, не скажу, що в мене поганий настрій, але хочеться так трошки просто прогулятись, можливо, трошки десь посидіти біля моря. От, і потім треба буде вдома прибирати вже, займатися домашніми справами, тому що їх тут назбиралось. Так, я поки фарбуюсь, буду пити каву. Це Марк. Коли у вас дітки почали говорити? Скажіть, будь ласка. Перед днем народження хотілося зробити, знаєте, таке, як розхламлення. Ну, я не скажу, що в мене якихось багато там зайвих речей, але є, я так іноді помічала, що є дещо те, що лежить, що я його там не одягнула, не взула, або не використовую довгий час.
І мені хотілося, знаєте, якось так вивільнити енергію, да? Викинути щось старе непотрібне або віддати і дати нове місце, нову енергію для, можливо, чогось нового. От. Але я скажу чесно, що перед днем народження, ну, просто я не встигла це зробити. Частково я тільки це зробила. І вирішила, що нічого, якщо не встигаю перед днем народження там і ще щось таке, зроблю це трошки пізніше, ну, по можливості. Хоча, кажуть, класно це робити на спадаючий місяць, якраз він зараз і спадаючий, але, мабуть, вже завершується, не пам'ятаю. От. І якраз побачила, в нас в будинку написали повідомлення, що збирають речі, постіль, там, ну, все в гарному стані. У мене був дзвінок, останнє, що я казала, в будинку побачила в чаті нашого дому, що якраз збирають речі, тому це класна можливість, тому що в мене є такі речі, якими я просто не користуюсь, або там от просто не ношу. Тому віддам і сподіваюся, що комусь пригодиться. Взагалі, якщо чесно, буває, от в мене є людина, якій я віддавала речі малюків в дуже гарному стані, але я точно знала, що вони їй потрібні, що вони їх носять. Ну, її малюк, там жінка залишилась, ну, в такій не дуже гарній ситуації, я це побачила через Instagram, я з нею зв'язалась, і потім е, там я ще й пересилала, але ми з ними, в мене малюки весняні, а в неї осінні, тобто наступний сезон у нас був літо, а в них зима, і трошки ми іноді не попадаємо, але все ж таки я бачила, що цій жінці необхідні там ті речі, іграшки. Я ніколи не просила гроші і завжди була вдячна, от просто їй треба ці речі. Е, також е, нам передали мої, скажімо, моїх родичів, друзів, у них син, старший за наших малюків, і нам передали, вона тобі треба там на виріст речі, там класні речі в гарному стані. Ну, я не відмовилась, вам скажу, що <laughs> тепер у нас багатенько цих речей, я теж їх буду комусь віддавати, якщо ми не попадемо в сезон, наприклад, або в розмір. Знаєте, що там, наприклад, будуть якісь зимові боти, такі зимові чоботи, або там ботиночки, і ми не попадемо в розмір, то, звісно, я комусь віддам. Деякі свої речі малюків я продаю, деякі, але більшість віддаю. Те, що в стані не дуже, ну, це рідко буває таке, я просто викидаю. От. Тому в мене, аж, знаєте, настрій піднімається від цієї думки, що трошки щось розхламити. Тому що <laughs> Ну як, я не думаю, що збільшиться багато місця, але все ж одно так, почистити свій простір. Щось я геть заговорилась. Ой, вчора дівчата бігала по всім Євам і шукала одну штуку косметичну. Ніде нема. І спочатку я ще сумнівалася, думаю, треба воно мені, не треба, яке взагалі, який цей продукт. Можливо, він не дуже, тільки, знаєте, шуму. Хоча як шуму, я почула від однієї дівчинки, вона навіть не б'юті-блогер, так скажемо. От, мабуть, хтось його інший рекламував, я просто не бачила, тому що не відтінок цей, який я хотіла не знайти. Та й взагалі в деяких були майже всі розкуплені ці блиски, скажу, блиски для губ, але я постараюсь знайти. Побачимо з вами, протестуємо, що ж це таке, за чим я бігала. Вчора була в центрі, зайшла в три Єви, ніде нема. В на моєму районі зайшла в дві Єви, нема. <laughs> Як так? От. Треба мені пофарбувати брови, тому що мені так сподобалося, як воно виглядає. А, до речі, щодо волосся... Ой, у нас тривога. Блін, треба все закруглятися, дівчата. Я побігла дивитись, що там таке. Так, я вже вдома, заходила в сільпо, купила рулет з повидлом, так мені захотілося, як я його побачила. І, знаєте, захотілося саме чаю. Ви знаєте, як я обожнюю каву, але зараз я буду пити чай. А, такий буде перекус. От, і ще сьогодні багато справ. Дівчата, я не знаю, як мені щось знімати. Просто в мене такий галас стоїть в квартирі. Я ловлю моменти. Дістала наволочку вже осінню, займаюся зараз прибиранням, попилососила, помила підлогу. Зараз тут трохи приберу, йду готувати їсти. Да, Давідік? Да. Ще попрала малюків взуття, те, яке нам передали. Можливо, вже нам на осінь, на зиму вже щось підійде. От, треба просто поміряти, тому що іноді розмір пише один, а по факту це трошки інший.
Дуже мені подобається. Бачила ще таку скатертину. Не знаю. Треба якусь пару буде її підібрати, тому що в мене такі є нейтральні.
Я сьогодні так добре втомилась, мені ще так хочеться спати. Чомусь не знаю, ніяк я не можу виспатись, малюки буває прокидаються, або геть рано, або ще вночі зараз. І ще от вони, ми зараз сьогодні їх чомусь не можемо вкласти, вони оце саме балакають, у них якийсь, мабуть, стрибок зросту, чи я не знаю, нас по-своєму балакають, кажуть якісь там склади, ба, ба, ма. Таке. От я встигла помити, висушити волосся, скоро мають вимкнути світло. Ну, в принципі, я зараз тільки ще е, вмиюсь і я вже хочу відпочивати, спати. Буду завтра монтувати цей влог, хоча я думала, що вийде він сьогодні, першого вересня, але просто ці відключення, от я не знаю, як я тоді зняла тиждень влогів, коли були відключення, ще й на вихідні я залишилась одна з малюками. От, я зараз взагалі нічого не встигаю, ну, як завжди, нічого нового. Але, знаєте, ціную момент, те, що є, це прекрасно. Помічати, тим паче в наш час, якісь дрібнички. Можливо, вони не так радують, як могли б радувати, якби, да, зараз не було цієї війни, тому що, я не знаю, я останнім часом це дивлюсь новини, як дивлюсь Телеграм і бачу, як обстрілюють міста деякі, це Харківщина, Сумщина, це просто якийсь треш, що там зараз коїться. Ну, не тільки, але там в основному такі активні обстріли ракетні міст. Ну, тримаємось, тримаємось, але ці новини, вони дуже пригнічують. От. Я зараз піду до Давідіка, бо чую, він плаче, ніяк він не засне. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.